Кварцевий чоловічий годинник FOXBOX AERO. Корпус годинника виконано з полікарбонату. Ремінець дуже м'який та якісний каучук. Годинник має підсвітку, щоб її увімкнути, потрібно натиснути ліву верхню кнопку. Підсвітка доволі яскрава, але у вечірній час доби або в темному приміщенні. Для того, щоб налаштувати годинник, потрібно тричі натиснути нижню ліву кнопку. У нас починають блимати секунди. Щоб збити до нуля, натискаємо праву верхню кнопку. Щоб перейти на години, натискаємо праву нижню кнопку. Верхньою обираємо значення, нижньою перемикаємось на хвилини. Верхньою знову ж таки обираємо значення, натискаємо нижню та переходимо. Тепер у нас моргає місяць зверху. Натискаємо знову верхню кнопку, обираємо, натискаємо нижню, переходимо на дату. Верхньою обираємо нижньою, переходимо на день тижня, тепер блимає. Дні тижня йдуть англійською мовою скороченнями. Налаштувавши, натискаємо нижню кнопку, бачимо, що в нас знову блимають секунди, отже ми налаштували основний час. Для фіксації натискаємо ліву нижню кнопку. Щоб налаштувати стрілочний час, будемо користуватися штифтом, що знаходиться справа посередині. Його потрібно витягнути до кінця, ось так. Та за годинниковою стрілкою налаштувати час. Для фіксації натискаємо на штифт та повертаємо його в початкове положення. Щоб перейти в наступний режим годинника, натискаємо ліву нижню кнопку. Ес Те, бачимо, це секундомір. Щоб запустити секундомір, натискаємо праву верхню кнопку. Щоб зупинити, натискаємо ту саму праву верхню кнопку. Та щоб збити до нуля, натискаємо нижню праву кнопку. Переходимо в наступний режим. Це наш основний час, секундомір, будильник. Для налаштування будильника натискаємо нижню праву кнопку. Починають блимати години. Так само, як і основний час, налаштовуємо будильник. Фіксуємо нижньою правою кнопкою. Щоб увімкнути або вимкнути будильник, зараз трошки змінимо положення стрілки, щоб було краще видно. Ось так. Щоб увімкнути або вимкнути будильник, ми будемо користуватися правою верхньою кнопкою, коли наші цифри не блимають. Натискаємо праву верхню кнопку. Бачимо, зараз ввімкнено будильник. Скорочення C H M – це погодинний будильник, тобто будильник буде лунати щогодини. Ми можемо два увімкнути, обидва вимкнути або ввімкнути їх окремо кожен.